Всім привіт на моєму каналі, радий вітати вас. Сьогодні поговоримо про те, що я купив на тисячу шістсот доларів у березні дві тисячі двадцять четвертого року на фондовому ринку, а також розкажу про і ті еф, який я все-таки вибрав, та чому я його вибрав. Але перед цим, звісно, треба сказати дякую нашим Збройним силам України за те, що у мене можливість є продюсити цей контент, робити його, а вам, в свою чергу, дивитися його. Слава Україні, слава зе ес у! Нагадую, що це відео не є фінансовою рекомендацією. І так, поїхали. Ось такий у мене був план на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Я його сформував ще в лютому. І перше, що я хотів змінити, це перестати купувати переоцінені компанії. Якраз за лютий дві тисячі двадцять четвертого року я зрозумів, що значить взагалі якісь основні показники типу там P N E рейт, який дуже важливий для оцінки компанії, і зрозумів, що деякі компанії в моєму портфоліо, вони є переоціненими. Тому, в принципі, я їх купувати не то, що більше не буду, просто я їх буду купувати менше. Щодо плану на березень, то у мене було там ось така сума, там тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Я хотів собі купити з цих тисячі сімсот п'ятдесяти доларів сорок відсотків це акції, а саме акції компанії Google, PayPal, Apple і Ні. Далі я розкажу, чому я вибрав саме ці компанії, трошки почекайте. Окрім того, я ще для себе поставив план, що тридцять відсотків від цієї суми я буду інвестувати в і ті еф, а саме вибирав, в які я хочу проінвестувати. Я вам також розкажу сьогодні, чого я вибрав цей самий і ті еф. Ось також я відклав сто доларів в активи, криптоактиви і сто п'ятдесят доларів ще в кеш. Тут не зовсім правильна відсоткова розбивка, то я просто не встиг змінити. Далі поясню. Тепер щодо акцій, які я вибрав, як я вже сказав, це чотири компанії: PayPal, Google, NextEra та Apple. Зараз пройдемося по кожній з них, і я розкажу вам, чому я в них інвестував в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Ось чому PayPal? Ну, по-перше, тому що це величезна компанія і в неї там двадцять сім тисяч співробітників по всьому світу. Я думаю, що це достатньо великий потенціал для того, щоб інвестувати. По-друге, це P N A, Price of the Company, ділиться на Earnings per Share, тобто цей P N A статус, можна так сказати, P N A rate, який дуже популярний серед аналітиків. Якщо ми зайдемо на Stock Analysis, ось тут у нас буде видно, що зараз компанія, зараз її рейт трошки вищий, шістнадцять двадцять сім. На момент, коли я купляв компанію, він був п'ятнадцять шістдесят сім. Тобто я розумію, що все, що не вище двадцяти, це дуже-дуже-дуже добре і може означати, що треба купувати цю компанію, бо вона не переоцінена. Все, що вище двадцяти, там тридцяти, це вже достатньо переоцінені компанії. Наприклад, як у мене є в моєму портфелі Microsoft, яка зараз достатньо переоцінена, тридцять вісім рейтинг, да, P N A. Тобто щодо P N A, я думаю, що бувалі інвестори вже знають, що це значить, але для початківців просто розкажу. P N A дуже просто вирахувати, просто береться ціна самої компанії і ділиться на дохід за кожну акцію. Ну, як я вже вам казав, все, що не вище двадцяти, може означати, що компанія не переоцінена. Тобто далі, чому PayPal? Повертаємося сюди.
Тому що revenue компанії, другий для мене значок, значок був, чому я взагалі от почав інвестувати в PayPal, тому що revenue компанії постійно росте з року в рік, рік уже більше там десяти років. Можемо подивитися, да, з дві тисячі чотирнадцятого року вісім, дев'ять, десять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Ось, ну це в мільярдах, да, ми будемо говорити. тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять. І не було жодного, я підкреслюю, жодного року, де була просадка. Це дуже важливо. Наступний показник – це E P S ріст, тобто заробіток компанії на кожну акцію. Відповідно, минулі два роки були не дуже гарними, особливо минулий, але зараз цей ріст вже є і показав дуже гарний результат – вісімдесят три відсотки. Далі, чиста маржа компанії, по суті, кожної транзакції близько п'ятнадцять відсотків. Щоб проаналізувати взагалі маржу будь-якої компанії, треба зайти на Stock Analysis, далі Financials, далі Income, і далі ось тут знизу буде такий показник, як Profit Margin. Тобто зараз він чотирнадцять двадцять шість відсотків. На момент, коли я робив цю презентацію, вона там так само і було, близько п'ятнадцяти. Тобто це, по суті, з кожної транзакції, якої, яку робить і процесить PayPal, він заробляє п'ятнадцять відсотків. На мою думку, все, що вище десяти по маржі, це вже дуже добре. Також я дивився на прогнози аналітиків, на тому ж Stock Analysis, до речі, рекомендую, дуже класний сервіс, то найнижча ціна, яку вони кажуть, це шістдесят доларів. В принципі, втратити там три долари, які, ну, це не дуже багато. Я закупляв по середній ціні десь близько шістдесяти доларів за акцію. Тобто середня ціну, яку вони очікують, це шістдесят дев'ять доларів, тобто сімдесят доларів, по суті. А high ціну, це тобто найвищу, це вісімдесят дев'ять. І це досить класно. Тобто ці і ще двадцять дев'ять аналітиків з Stock Price Forecast цього, вони рекомендують купляти акції PayPal. Ну і в принципі я вірю в PayPal, я знаю, що це достатньо серйозна платформа для оплати сервісів, послуг і так далі, всього-всього-всього в інтернеті. Компанія вже там більше двадцяти років на ринку, тому я в неї вірю і продовжую її закупляти, тому що вважаю, що вона зараз недооцінена. Якщо ми подивимося на якийсь їхній графік, тобто ми бачимо, що там у дві тисячі двадцятому році, коли був коронавірус, наприклад, то почався дуже великий ріст, і навіть в якийсь момент одна акція компанії коштувала триста вісім доларів. І зараз компанія коштує шістдесят два долари. Я чомусь вірю, що вона буде коштувати як мінімум сто п'ятдесят - двісті доларів за акцію. Подивимося, що буде. Наступна компанія – це Google, яку я купив. Перша, тому що це одна із найбільших корпорацій в світі, капіталізація компанії один трильйон шістдесят дев'ять. Тобто, якщо ми подивимося просто зараз, от, поки <laughs> я робив презентацію, то від, відповідно market cap змінився і капіталізація виросла майже на нуль цілих п'ять десятих відсотка. І так, якщо дивитися на графік останніх десяти років, бізнес компанії Google тільки ріс, як в принципі її акції. Вони запускали нові сервіси, робили нові додатки, відповідно, це все не могло не, не сказатися на і ціні їхніх акцій. Тобто десять років тому компанія коштувала двадцять п'ять доларів, зараз вона коштує сто сорок три долари. Ріст очевидний. І я думаю, ця тенденція буде також розвиватися, збільшуватися, тому я буду накоплювати свою позицію по Google. Щодо чистого прибутку і P and E, тобто P and E для такої компанії двадцять чотири це небагато, на мою думку. І net income сімдесят три мільярда доларів щороку, тобто минулого року вони заробили сімдесят три мільярда доларів. Ну, це просто величезні кошти насправді. Це половина В В П України, щоб ви просто розуміли. Окрім того, в Google маржа двадцять чотири відсотки, вона постійно зростає. Це також явно хороший показник для того, щоб його подивитися. Ми бачимо, що маржа тримається в розмірі там до двадцяти відсотків. Відповідно, тільки один рік була просадка, всі інші роки це в плюсі двадцять відсотків, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. Ось, відповідно, це також хороший показник. Запуск Gemini, я сюди окремо виніс, це один із найсильніших конкурентів чату джі пі ті. Ми побачили, що коли Microsoft інвестували в OpenAI, який запустив чат джі пі ті, там мільярди доларів, Microsoft відразу заробив у акціях, відповідно, ну, дуже багато. Тобто там піднявся, коли був запуск, запуск чату джі пі ті був у дві тисячі двадцять другому році. Ось була просадка, і ось після новембра, після листопада дві тисячі двадцять другого року були двісті, двісті сорок сім акцій, а вже в травні двадцять третього вже триста тридцять п'ять. Тобто цей запуск цього чат джі пі ті, допомога OpenAI дуже сильно повпливала на Microsoft та на їхню ціну. Гарні прогнози від Stock Analysis, ну тут також не сумніваюсь, що вони є гарними. Тобто, якщо ми подивимося forecast, ось ми бачимо, що найбільша ціна, яку вони прогнозують, це сто вісімдесят доларів за одну акцію, там average це сто п'ятдесят доларів, тобто, по суті, плюс десять, там п'ятнадцять доларів можна очікувати. І найменше це сто сімнадцять доларів, це втрата там двадцять доларів, не сильно багато, тобто я можу з цим змиритися. І якщо буде <laughs> по сто сімнадцять доларів Google коштувати, я ще буду більше закупатися, тому що насправді я вірю в Google, як ви можете побачити. І сам користуюсь Google, вірю в Google, тому буду в цю компанію інвестувати. Наступна компанія в моєму портфелі в, з березня дві тисячі двадцять четвертого року це NextEra. Це нова компанія, яка займається видобутком, генерацією, доставкою зеленої енергії, тобто в Америці, там за допомогою сонячних систем, вітру, ядерних систем, натурального газу і інших clean energy, тобто чистих методів добування енергії. Я вважаю, що в подібного напрямку бізнесу є величезний потенціал, тому що з кожним роком у нас йде глобальне потепління, і все більше людей, все більше держав будуть переходити на зелені і чисті способи видобутку енергії. Тому я впевнений, що компанія буде рости, просто зараз і дуже вона дешева, п'ятдесят дев'ять доларів за акцію, це взагалі нічого. Якщо ми подивимося на графік, знову ж таки, компанія торгується вже давно, то вона постійно зростала, тобто не було якихось таких величезних спадів. Оце єдиний спад був у двадцять третьому році, відповідно, зараз вона коштувала ось майже сто доларів було, дев'яносто три долари, зараз вона коштує п'ятдесят дев'ять доларів. Аналітики кажуть, що її треба купувати. пі енд ей щодо NextEra тут шістнадцять сорок два, дуже класний, до речі, навіть двадцяти немає. Ось net income сім мільярдів, дуже багато. Ось, і дуже класно, що ця компанія платить ще й дивіденди. Тобто на кожну акцію вона виплачує два долара дивідендів. Якщо у вас буде, наприклад, там п'ятсот їхніх акцій, то вам будуть платити тисячу доларів додатково тільки в дивідендах на рік. Це дуже гарно. Ще одна причина, чому я інвестував, це тому, що останні три роки ця компанія показує хороший результат по net income, тобто по чистому прибутку. У дві тисячі двадцять першому плюс двадцять два відсотки, у дві тисячі двадцять другому плюс шістнадцять І в дві тисячі двадцять третьому плюс сімдесят шість відсотків. Дуже цікаво подивитися, що буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо net income буде такий, таким чином далі рости, то ціна акцій, відповідно, також буде рости. Маржа двадцять шість відсотків, це навіть більше, ніж Google. Також хороший сигнал для мене був. І хороший прогноз аналітиків, що як мінімум буде рости там на двадцять відсотків відповідно. двадцять один відсоток вони дають, що буде рости за один рік, відповідно шістдесят вісім доларів вона буде коштувати, average, тобто в середньому. І найбільше, що вони прогнозують, це вісімдесят доларів. Ну, а найменше це сорок чотири долари, втрачатиму, якщо при найгіршому варіанті п'ятнадцять доларів, не так багато. Ну і величезний потенціал, це те, що я вже вам говорив, це купівля в довгострок. Я вірю, що з кожним роком вплив зеленої енергетики буде збільшуватися, тому, в принципі, інвестую вдовго. І ось ще одна компанія, в яку я інвестував, це Apple. Акції Apple, вони подешевшали. Відповідно, я відразу їх закупив, бо минулого разу я закупляв по сто вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Зараз вони по сто сімдесят торгуються. Я купляв, мені здається, по сто сімдесят, щось таке. Очевидні плюси, ну, незахмарне P and A, тобто зараз двадцять шість сімдесят два для компанії, яка найперша в світі перейшла відмітку один трильйон доларів, її капіталізація, її вартість. Ось для, для такої компанії, ну, двадцять шість це небагато. Чистий прибуток у дві тисячі двадцять третьому році сто мільярдів доларів. Просто уявіть собі це число. сто мільярдів доларів – це дуже багато. Компанія платить дивіденди також, там близько одного долара в рік, і, цей, і ці дивіденди вони ростуть з кожним роком. Якщо ми подивимося зараз, ось, якщо ми відкриємо от вкладку Income на Apple і подивимося, що дивіденди постійно зростають, їхній ріст ось в такому форматі відбувається. Ну, вони практично кожний, кожний рік зростають, ну, мінімум на шість відсотків. Це ще один довгостроковий актив, який я буду набирати. І якщо компанія подешевшає, що відповідно навряд чи буде, але якщо так буде, то подивимося, то я буду її закупляти відповідно. Тобто в середньому аналітики кажуть, двісті шість вона буде коштувати, найменше сто п'ятдесят вісім. Якщо б навіть по сто п'ятдесят вісім, я все рівно її буду купувати. А найбільше вони дають двісті п'ятдесят доларів за акцію. І це також класно. Що вони рекомендують? Вони рекомендують також купляти. двадцять п'ять відсотків маржі з кожного продукту та сервісу, це також достатньо великий прибуток. І останнє, я інвестую в довгострок в Apple, так як я вірю в цю компанію і сам користувач їхніх сервісів та продуктів. Чому не в? Дивіться, я в цьому місяці хотів купити свій перший і ті еф. Хто не знає, що таке і ті еф, це по суті такий фонд, який вибирає найбільші компанії або найкращі компанії по якомусь, по якійсь характеристиці, по дивідендам, наприклад, або по маржинальності, або по ще чомусь, і відповідно включає в цей список там сто компаній, п'ятсот компаній, неважливо. І потім можна буде інвестувати от не, не в одну акцію, ви, наприклад, інвестуєте сто доларів не в одну акцію компанії, а в п'ятсот акцій компанії. Просто вони, оця, оці ці ваші сто доларів, вони розбиваються по всіх оцих п'ятисот або сто акцій, неважливо, який фонд ви інвестуєте. І от найбільші і ті еф, які є зараз в світі, це S P Y – це S and P п'ятсот Trust Fund, тобто в нього він зараз коштує п'ятсот дев'ять доларів. Якщо ми подивимося його ретроспективу, то він завжди зростав. І найбільший фонд номер два – це V O U, Vanguard. Ось він трошки дешевший, але також ми, якщо ми подивимося, то він завжди росте. За останні там десять років, там п'ятнадцять, він показував тільки величезний ріст. Якщо в дві тисячі одинадцятому його можна було купити за сто вісімнадцять доларів, то зараз він торгується чотириста шістдесят дев'ять доларів. Можна подивитися холдинги, які типу вони зараз тут пропонують, типу тут Microsoft, Apple, Nvidia, Amazon, Meta, Google і так далі. Чому я відмовився від V O U, від Vanguard? Я розглядав для себе Vanguard. Для мене це достатньо хороша перспектива. Це всесвітньо відомий фонд для інвестицій у відразу там п'ятсот найбільших компаній, про те, що я вам раніше говорив. Але я відмовився і почав інвестувати в Schwab U S Dividend Equity E T F, тобто дивідендний фонд, фонд від компанії Schwab. Чому, зараз вам розкажу. По-перше, чого я не вибрав V O U, тобто Vanguard, це вона занадто дорога для мене, і я цього не приховую. Тобто зараз, якщо ми візьмемо, один E T F коштує чотириста шістдесят дев'ять доларів за одну акцію цього E T F. Для мене це дуже дорого, насправді. Я хочу якось закупляти по нормальній ціні і не готовий поки що так сильно платити. Наступна причина, чого я не купляю V O U, ну і в принципі S P Y, бо воно схоже там дуже. Це те, що тут в першій десятці у нас технологічні компанії, якщо ми подивимося, тобто Microsoft, Apple, Nvidia, Amazon, Meta, Google, Tesla. От ці п'ять компаній, які завжди в топі. Тобто це Microsoft, Apple, Google, Meta і Amazon. І по суті вони складають там найбільший відсоток всіх акцій цього холдингу. І на мою думку, більшість із цих компаній вони переоцінені, і я би не хотів у них інвестувати там свої гроші. Третя причина, я не розумію, по яким критеріям і категоріям і принципам відбираються взагалі компанії до V O U або до S P Y E T F. Навпаки, якщо ми говоримо про S C H D, тобто Schwab, цьому дивідендному equity, я його вивчив, я його проаналізував, я його подивився і знаю точно, по яким правилам, по яким характеристикам та категоріям вибираються відповідно компанії, які додаються в цей E T F. Ну і трошки поговоримо про E T F, який я все-таки вибрав. От це Schwab U S Dividend Equity, це те, що я вам говорив. Це дивідендний E T F, який фокусується на найкращих сто компаніях в Сполучених Штатах Америки, які виплачують дивіденди. Тобто, окрім дохідності росту акцій, я буду ще й отримувати постійні виплати за дивідендами. Наприклад, якщо в мене буде там, ну скажімо, там п'ятсот акцій цього фонду, вони зараз платять скільки? два долари шістдесят шість центів за одну акцію. Тобто, якщо в мене буде там п'ятсот акцій цього індексу, то відповідно я буду заробляти як мінімум тисячу триста доларів тільки на дивідендах щомісяця, при тому, що ріст дивідендів у них росте кожний рік на три відсотки. Тобто з-, через десять років це вже буде не д-, не два шістдесят шість, а це вже, можливо, буде і п'ять доларів. Відповідно, це дуже багато. Це я вам зараз розказую якісь такі основні причини, чому я взагалі вибрав Schwab в перевагу над V O U там, чи S P Y.
Ось тут чітка і прозора структура відбору кожної компанії до списку. Я в нас-, на наступному слайді розкажу, що це за структура і що це за правила. Далі, четверте, десять років дохідності та стабільності. Тобто, як ми, як ми бачимо, там дві тисячі чотирнадцятого року, дванадцятого, да, і по зараз, ну, фонд в основному тільки ріс. Там єдина була просадка у дві тисячі двадцятому році, але це ж знову ж таки пов'язано з коронавірусом. Ось P and E на сьогоднішній момент чотирнадцять вісімдесят вісім. Тобто цей індекс, цей і ті еф, він не переоцінений. І шосте, це те, що всередині цього і ті еф тільки американські компанії, тобто, відповідно, менше ризиків. Ні, ніяких китайських компаній, ніяких там європейських компаній, тільки американський ринок. І е, найголовніше, що порівняно зі ес пі ай і ву він в п'ять разів дешевший, і це також достойна причина. Ось тепер поговоримо щодо основних правил відбору в компанії до ес ес сі ейч ді, до цього і ті еф. Насправді у них існує дуже великий перелік оцих і ті еф у цієї компанії. І, відповідно, в кожному із, із їхніх і ті еф є якісь відповідні правила, по якому вони вибирають ту чи іншу компанію, щоб додати або не додати її до свого списку. Я проаналізував цей документ, тому ми можемо зекономити час і пройтися тільки по найголовнішим нюансам. Ось ми бачите, що тут є всередині цей і ті еф, який я обрав для інвестування, і ось тут у нас є основна ціль цього і ті еф, а тут ось прописуються основні правила, по яким Schwab ю ес Dividend Equity вибирають, чи буде компанія якби брати участь в їхньому фонді, чи вони будуть інвестувати, чи не будуть інвестувати. Я це все сформулював в сім таких основних пунктів, тому зараз ми можемо про них пройтися. Тобто, перше, на основі індексу Dow Jones вони обирають, обирають сто найкращих і найстабільніших компаній з огляду на їх дивіденди, прибуток та ріст. Оці три важливі елементи: дивіденди, прибуток та ріст. Тобто важливо, щоб всі ці три елементи росли. Кожна компанія-учасник і ті еф має як мінімум десять років стабільно виплачувати дивіденди. Тобто не, не має бути такого, що там один рік там дуже низькі дивіденди або взагалі не виплачують, а наступні там роки виплачують. Ні, постійний ріст. Капіталізація компанії має бути як мінімум п'ятсот мільйонів доларів. Коли список сформований на основі оцих трьох критеріїв, далі вони відсіюють деякі компанії, обираються сто найкращих на основі наступних критеріїв. Це cash flow to total debt, тобто скільки у них зараз є в кеші і скільки вони там зараз взагалі винні. Return on equity, тобто яка дохідність на акцію, який дивідендний ріст і наскільки дивідендний ріст був на протязі п'яти років. П'ятий принцип – це те, що ні одна компанія не може представляти більше ніж чотири відсотки від вартості всього і ті еф. Ну, зараз, мені здається, вони змінили це правило, тому що у них от в холдингах зараз не чотири, а п'ять. Тобто я думаю, що вони збільшили просто до п'яти і не оновили оцю документацію. Далі, ні один сектор бізнесу, типу, типу там ай ті, ресурси, продажі, не може представляти більше ніж двадцять відсотків від вартості всього індексу. І останній фактор – це те, що кожного дня цей і ті еф перевіряється і коригується аналітиками, спеціалістами відповідними, які за це Відповідають. Ось мій портфель на сьогодні виглядає так, от якщо брати прямо-прямо і відверто між нами, тобто зараз у мене є Apple, Amazon трошки, General Electric я трошки інвестував, Google, Microsoft, Lockheed Martin, PayPal і Ні. Це типу самий фондовий ринок. Тепер, де я взагалі створив портфоліо і веду його, перше, це в мене є спеціальна табличка для цього. Друге, я зареєструвався на FireKick, є такий дуже крутий сервіс, я вам всім рекомендую. Залишу посилання в описі під цим відео. Дуже цікава штука, і насправді можна дуже гарно аналізувати свої активи не тільки в фондовому ринку, а, наприклад, такі самі активи, як крипту, землю чи все інше. Він безкоштовний, там всі практично його сервіси, основна частина, там дев'яносто п'ять відсотків, вони всі є безкоштовними, тому приєднуйтесь. І далі це третє, це Yahoo Finance. Я тут також веду свої якісь активи. Ось тут є портфоліо, ви можете подивитися. На сьогоднішній момент вартість мого портфеля становить там майже три тисячі доларів. Ось і тут можна подивитися, як відслідковувати відповідно свої там лузери, тобто скільки там компаній, які компанії втратили за день, які компанії заробили за день. Ну і відповідно вам присилаються від notification, і це дуже зручно і корисно. Дякую вам за увагу. Якщо хочете інвестувати, обов'язково реєструйтеся на Interactive Brokers, посилання буде в описі під цим відео. Я сам інвестую на Interactive Brokers, тому можу рекомендувати і вам. Ну і не забувайте підписуватись на канал та підтримувати україномовний контент. Буду вам дуже вдячний. До зустрічі!